Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Серед одноманітних крісел інколи зустрічаються досить цікаві сучасні моделі. Саме такою моделлю мені здалось крісло AndaSeat X-Air Pro. Це преміальне ергономічне крісло, яке отримало дещо незвичну конструкцію та дизайн. А ще воно має підставку для ніг. Тож, наскільки воно зручне і навіщо виробник заморочився над такою конструкцією, давайте подивимось у цьому відео. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобаєчку під відео, підписуєтесь на канал і обов'язково донатьте на наш збір на дрони. Ну а ми полетіли далі.
З першого погляду крісло дивує своєю унікальною конструкцією, на нього хочеться дивитися. Спинка складається з двох частин та окремого підголовника, що забезпечує індивідуальну підтримку зон спини та шиї. Кожна частина крісла створена для вашого комфорту та підтримки здоров'я. Замість важкого товстого шару піни та тканинної чи шкіряної оббивки модель отримала тонке сітчасте покриття по всій поверхні. Сітчаста тканина розроблена із додаванням фланелі. Вона не лише надає сучасного вигляду, але й сприяє вентиляції, що особливо важливо під час тривалого сидіння. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Додатково крісло оснащене кріпленням для знімної підставки для ніг, але про неї поговоримо трішки пізніше.
Хрестовина крісла виготовлена з високоякісного алюмінієвого сплаву, що забезпечує міцність конструкції. Вона витримує навантаження до 120 кг. Коліщатка тут великі по 65 мм з прогумованим покриттям.
Пересувається досить плавно та тихо.
Завдяки полегшеному сидінню та спинці крісло має відносно невелику вагу. Воно витримує навантаження до 120 кг і підходить для користувачів зі зростом від 160 до 195 см.
AndaSeat X Air Pro ідеально підходить для роботи, навчання та ігор, забезпечуючи максимальний комфорт та ергономічну підтримку.
Пропоную пройтись по кожній частині окремо. Почнемо з підголовника. Підголівник крісла має 3D-регулювання, що дозволяє налаштувати його по висоті на 7 см та змінювати кут нахилу завдяки подвійним шарнірам. Передній шарнір дозволяє змінювати кут нахилу на 30 градусів, а задній на 38 градусів, що дозволяє підібрати ідеальне положення для підтримки шиї. Підголівник має анатомічну форму, яка відповідає вигину шиї. Тому для комфорту та підтримки здорового положення його потрібно правильно розмістити під людину, яка користується кріслом.
Саме тому крісло не підходить для дітей, оскільки правильна підтримка досягається лише при відповідному зрості користувача.
Коли він налаштований правильно, то це мега зручно.
Спинка крісла оснащена інтегрованою поперековою підтримкою, яка активно реагує на рухи тіла, забезпечуючи постійну підтримку попереку незалежно від положення. Вона має анатомічне положення та є альтернативою поперековій подушці.
Хоча вона й не знімається, це не є проблемою, бо такої потреби просто немає.
Дійсно зручно та комфортно як в сидячому, так і в напівлежачому положенні. Крім того, вона оснащена механізмом вільного нахилу, який дозволяє регулювати спинку автоматично в діапазоні від 105 до 126 градусів. Градус нахилу залежить від розміру та ваги користувача. Така функція забезпечує максимальну адаптацію для комфортного сидіння. Крім того, є стандартна функція нахилу спинки. Є 4 фіксовані положення, що додають змогу знайти найзручніше положення для роботи або відпочинку.
В області плечей спинка розширена, тому є додаткова підтримка. Ідеальний варіант і для тендітної дівчини, і для кремезного широкоплечого чоловіка.
До речі, також є можливість регулювати сидіння по висоті у межах 10 см, а також змінювати глибину сидіння до 6 см, що забезпечує кращу підтримку стегон і знижує навантаження на ноги. Що ж стосується комфорту рук, тут встановлені 5D підлокітники, що забезпечують широкий спектр налаштувань для оптимальної підтримки рук. Вони дозволяють регулювати висоту, переміщуватися вперед-назад, вліво-вправо, а також обертатися на 220 та 360 градусів залежно від шарніра.
Тож ми маємо можливість налаштувати їх під індивідуальні потреби.
Знімна підставка для ніг AndaSeat Footrest X-Air є преміальним аксесуаром, що підвищує комфорт та функціональність крісла. Крісло можна придбати як з підставкою, так і без неї, але навіть у базовій комплектації є кріплення для її встановлення. Підставка легко знімається та встановлюється, що додає змогу докупити її пізніше, якщо вона знадобиться. Вона стане особливо корисною для тих, хто багато працює або грає за комп'ютером, дозволяючи ногам відпочити у природному положенні. Вона виготовлена з інших матеріалів, має м'яку обшивку замість сітчастої та анатомічно вигнуту форму, яка забезпечує максимальне розслаблення ніг, особливо в напівлежачому положенні.
Проте дизайн ідеально підходить для цієї моделі, та й взагалі до лінійки крісел AndaSeat X-Air.
Тож підсумуємо, крісло дійсно має багато можливостей по налаштуванню, всі вони направлені на підтримку анатомічного положення тіла та комфорт. Завдяки сітчастій структурі сидіння та спинки крісло відмінно вентилюється, що робить його ідеальним для використання влітку, оскільки тіло не пітніє.
Взимку за відсутності протягів або прямого потоку кондиціонера воно також залишається комфортним для тривалого використання. На ньому не холодно сидіти, а навпаки дуже навіть комфортно.
Крім того, різне може статися, але крісло не боїться пролитої рідини, достатньо протерти ганчіркою розлиту воду або витерти пляму вологою серветкою, і воно буде чистим. Якщо розсипати на нього щось типу горішків або щось з маленькими крихтами, його можна пропилососити. Насправді, доглядати за ним дуже легко.
AndaSeat X-Air Pro – це втілення комфорту, інноваційної ергономіки та сучасного дизайну.
Його незвичайна конструкція з сітчастою спинкою забезпечує чудову вентиляцію, а широкий спектр налаштувань дозволяє підлаштувати крісло під будь-які потреби користувача. Воно ідеально підходить як для роботи та навчання, так і для тривалих ігрових сесій. Універсальність та висока якість матеріалів роблять його відмінним вибором для тих, хто шукає максимальний комфорт і функціональність. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, варто поставити ось таку вподобайку під цим відео. Звичайно, пишіть свої думки на рахунок цього крісла в коментарях під цим відео. І не забувайте, друзі, тиснути на дзвоник та підписуватись на канал Огляд UA. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.